Пан Тарас, от зараз я от бачив у досить цікаві е, відео <clears throat> про те, що з обґрунтуванням, що майбутня виборча кампанія в Україні, якщо вона буде у жовтні цього року, так, вона має бути дуже швидкою, просто надшвидкою. Чи ймовірний такий варіант, що все ж таки вибори яким, якимось чином вдасться призначити, ну, зупинивши там на кілька тижнів війну? І яка...
Ну, давайте так. Перше, швидкою над швидкою. Ну, це буде, це буде відвертий антиконституційний заколот, це буде державний переворот. Є закон про вибори, і внести якийсь закончик, яким передбачити, що от зараз ми проведемо дуже швидкі, а на якій основі? Конституція напряму забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Тобто аргументувати, що в нас війна і ми маємо швидко провести вибори, ні, вибачте, не можна. В такому випадку це треба, як при Порошенкові було тоді, локалізувати воєнні дії і не вводити воєнний стан, як це було в чотирнадцятому році. Так тримали фронт, там так бракувало йому того воєнного стану, я думаю, дуже сильно, тому що ми пригадуємо, ну от я не знаю там по Львівщині, не в курсі, але я знаю дуже добре, як на Франківщині було, там особливо відзначився Богородчанський район, та й Рожнятівський також. Коли йшла мобілізація, і що там творилося, як там мало не палили мобілізаційні ті воєнкомати, дільниці всі, що як там жінки били тих, що ходили людей з воєнних комісаріатів, що там реальні факти, коли зазняли, коли чоловік під спідницею жінки ховався, яка там пояснювала, що його немає, він на роботах за кордоном. Як за день до того, як мала початися мобілізація в Рожнятівському районі, як там з одного з містечок виїхали дванадцять автобусів прямісінько в бік білоруського кордону на тиждень раніше від початку вахти, для того, щоб терміново виїхати до Уренгоя завчасно, щоб втекти від мобілізації, щоб тут не застрягнути. Тому насправді Порошенкові дико було потрібно і воєнний стан в чотирнадцятому році. Я думаю, що було б йому набагато легше, якби він його мав. Але він знав, що в цій ситуації в Україні влада нелегітимна. Він єдиний, його вибори пройшли єдині відповідно до закону, легітимно. Верховна Рада нелегітимна фактично, тому що там відбулася зміна керівництва, плюс всі представники партії регіонів, які до того були злякані, весною голосували так, як має бути під козирьок, влітку втратили страх, роз'їхалися і перестали взагалі з'являтися на засідання. Там зник кворум. Можете згадати засідання восени, які відбулися. Там відбулося буквально кілька засідань Верховної Ради за всю осінь до виборів. На тих засіданнях було прийнято дуже мало законів, на які ледве зуміли зібрати людей. Зрозуміло, що йому було потрібно. Уряд взагалі сумнівного призначення, хто його призначив? Верховна Рада, яка була в стані сумнівної легітимності. Е, хто з цим займався? Той ж самий Турчинов, якого, ну, сприйняли як, ну, вимушено, виконуючи обов'язки президента, але, ну, теж без легітимності. Зрозуміло, що заради цього пожертвували воєнним станом.
Чи зараз це можливо зробити, вибачте, як це пояснювати? Є воєнний стан, ви ввели всі обмеження. Плюс, якщо ви знімете зараз воєнний стан і всі його обмеження, я вам просто можу сказати, який буде потік терміново відтік за кордон чоловіків. Це буде, ну, це буде шокуюче щось. Ми побачимо на десятки кілометрів черги, які за ті два тижні виметуть половину, добру половину чоловічого населення в Україні, які просто поїдуть, нехай є робота, нема роботи, там шукати щось, переховуватися десь в світі. Ми дістанемо неймовірно страшну картину, тому що, ну, просто неможливо зараз вже це зробити. І тому гратися в ці ігри, я не думаю, що хтось ризикне. От я належу до тих, хто не вірить в такий конспірологічний сценарій, що на таке ризикнуть піти. Тому що це все, це розвал в стадії от такої війни, як зараз, це не відбудеться. Якщо війна перейде в чисто позиційну ситуацію, так як було, ну, фактично з початку п'ятнадцятого року, так в якийсь момент можна скасувати воєнний стан. Цілком можна. Але навряд чи раніше, доки йдуть наступальні операції ворога, ну і плюс ракетні атаки, доки це все відбувається, ну, я не дуже собі це уявляю. Навіть локалізація воєнного стану в рамках тих областей, де сьогодні йдуть бойові дії. Харківська, Луганська, Донецька, е, Хер, Запорізька і Херсонська. А всіх інших зняти, ну теж, але навіть коли тимчасово е, на частині території України є воєнний стан, загальнонаціональні вибори, як на мене, проводити не можна. Може, будуть щось шукати в Конституційному суді, але це теж неможливо. Але тому просто, перше, провести якусь іншу виборчу кампанію, не таку, яка написана у законі, не можна. Маєте три місяці? Три місяці. Єдине що, якщо виникне дискусія, от якщо вибори не будуть проведені, ну, через ці самі обставини воєнного стану до е, останню неділю жовтня цього року, і будуть проводитися пізніше, в такому випадку, як ці вибори мають розглядатися? Як чергові чи як позачергові? Позачергові вибори скорочують на місяць процедуру. Але, знову ж таки, це два місяці, які в стані реальної війни, ну, теж мало собі, важко собі уявити. Я не дуже вірю в такий сценарій. Ну, зрештою, знаєте, неможливо, з цією владою нема взагалі. Може бути що завгодно. Але уявити собі, що вони будуть проводити якісь вибори, підвісивши воєнний стан чи неконституційний спосіб робити, я все-таки сумніваюся.
А, пане Тарас, а чи не е, будуть оці м, вибори, якщо гіпотетично вони будуть у жовтні, скажімо, для Путіна тим шансом, щоб е, вирвати перемогу?
Хм. Все залежить від того, що Путін може вважати своєю перемогою відверто проросійські партії, а Путін вже трошечки здеградував до того рівня, коли він уже не може оцінювати проміжний прихований результат. Йому потрібно своїх. Він як на мене, ну, це була найбільша дурість, це вторгнення двадцять четвертого лютого. Він брав Україну з потрохами. Зеленський крок за кроком здавав усе. І відведення там військ, ослаблення української армії, по суті, її знищення поступове, процеси політичні, ну вони все одно б десь дійшли, вони би десь в якийсь момент суспільство би втомилося, вони б якимось чином нейтралізували би Порошенка, чи видали б його з країни якимось чином, щось би придумали. І країна слабшала, опірність суспільства поступово падала. При тому, правда, падала підтримка Зеленського, і тому тут процес неоднозначний. Але мені здається, що якби не було вторгнення двадцять четвертого лютого, то за рік ми би мали тут таку російську Україну, таку зросійщену. Ми би вже мали переглянути закон про державну мову, вже би зняли всі оті, ота потураївські оті правки, вже би відбулися, де би викинули звідти всі обмеження там для російської мови, все інше. І російські фільми вже би в Україні всі йшли суцільно, без перерви. Тому насправді Путін, от він показав, що він, що він як звичайна шобла пітерська, як він був бандюком тупим, так він ним і лишився. Він не став стратегом, нехай навіть злим, чорним, але стратегом він не став. Він може мислити тільки принципом, що йому мають клястися на вірність, стояти перед ним на колінах. І в ситуації, коли Зеленський Росію розглядався як абсолютно свій президент, Путін все одно виявляв якесь невдоволення, тому що йому треба було швидкого виконання. А особливо після того, як йому Зеленський щось там понабіцяв в Парижі, ми знаємо чітко тільки про дві речі, які засвідчені, реально засвідчені, це е, вода в Крим і це вибори в п'ятнадцять, е, в цьому, в двадцятому році восени е, разом з загально е, цими місцевими виборами по всій Україні, вибори на окупованих територіях. Причому саме на окупованих, а на, не на деокупованих, як передбачено в Мінських домовленостях, а саме на окупованих період їхньої реальної окупації. Оце ми точно знаємо, що Зеленський це пообіцяв. А, і ще легітимізація якихось представництв цього ОРДЛО, ел ен ер, де ен ер так званих. Це те, що потім Єрмак з Кучмою підписували документ, пригадуєте про ту консультативну раду, правда, чомусь вперше під назвою Консультативна рада представництво ОРДЛО, як і України, отримували повноважні голоси, не консультаційні, а повноважні для ухвалення рішень. І цим мали замінити і Мінські домовленості, і Нормандську четвірку, і мало стати отакий орган. От три пункти, по яких Путін витиснув Зеленського. Зеленський це не зміг реалізувати. І після того в Путіна, замість того, щоби дати якісь поступки, трошки відступити назад, все, а він не може, та його Лада Каліна не має задньої передачі. І він почав давити на Зеленського.
Врешті-решт він створив для Зеленського негативний імідж на Росії, дуже негативний, при тому всьому, що Зеленський був готовий працювати в ключі отої постійної вяло йдучої русифікації. Ну і він, я, він зараз не може вже повернутися до ідеї «ми підтримуємо Зеленського». Ну просто не може, тому що сказано забагато. Війна була занадто, занадто жорстока. І от в цій історії, ну от відбуваються вибори, а хто кандидати від Путіна? Кандидатури, зрозуміло, що для адекватного, злого, але ще раз кажу, адекватного лідера Росії будь-яка корупційна влада, будь це люди Зеленського, будь це якісь там Арестовича партії, та навіть будь це Притулені, оскільки там корупція на кожному кроці і війна внутрішня в Україні політична. Я вже не кажу про якихось поворознюків і всяку іншу погань. Для Путіна це мав би бути найбільший можливий подарунок. Але він би був подарунком для когось іншого, але не для Пуйла. Ще раз кажу, Пуйло не розуміє межі якоїсь, він вже не зготовий не сприймати якісь довші процеси, йому все і відразу. Тому, ну єдине, що якщо такі вибори раптом ризикнуть в тому сценарії, якому ви кажете робити, ну, дестабілізація в Україні, напевне, якась буде. Чи вона буде достатньо сильна, що при нинішніх можливостях Пуйлу рвонути в якусь атаку, сумніваюся. Я думаю, що там спрацюють більше на дискредитацію України, оскільки ті вибори будуть дуже дискредитуючі, вони будуть дуже сумнівні в конституційному плані, якщо вони так будуть відбуватися. І російська пропаганда, напевне, постарається максимально на цьому відіграти через своїх лобістів на Заході. Чи це спрацює? Ну, враховуючи те, що принаймні в Америці роздратування від України ну, просто наростає небаченими темпами, напевне, спрацює.
Пане Тарасе, ще на завершення, що б я вас хотів запитатися. <clears throat> От е, є, ну, особисто для мене є не зовсім зрозумілою ця ситуація. Тобто, нас говорять про великий наступ України. Наскільки я можу розуміти, він відбудеться у травні, скорше всього, тобто в березні вже ні, в квітні ще рано, а у травні саме раз буде звільнена якась частина нашої території, і я розумію, що не вся. І от що далі буде, не зовсім е, зрозуміло. Тобто, е, ну, кажуть, що, що вже великих боїв не буде.
Mm.
Але мені щось це слабо віриться, тому що там залишаться, очевидно, якісь великі міста. Принаймні Донецьк, Луганськ цілком можливо можуть залишитися окупованими після травня. Тобто, що, що, що нас чекати? Чи можемо про це говорити?
Знаєте, поки що важко щось говорити, тому що ну, є одна з проблем.
Реальний великий наступ може відбутися тоді, коли про нього ми не знаємо нічого. Так ми можемо прорахувати приблизний термін його початку з одної єдиної причини. Навіть не з питання озброєння, підготовки наших військових, бригади створюються, ще там щось, навіть не через це. Тут не все ми знаємо і не все нам треба знати, а ліпше взагалі нічого не знати. Проблема елементарно погодна. Наступати по дорогах не можна. Дороги, все, там все пристріляно. Е, рашисти врахували свої ж власні помилки року назад, коли вони по дорогах наступали, в саме непридатний для наступу період. Наступати треба пофронтально, по, по польових дорогах, через поля. Основа наступу мають бути бронетанкові війська. Їх наступ зараз неможливий. Все починає розмерзатися. І після ще процедури розмінування, яка теж займе певний період, це має бути дуже важкий, але блискавичний прорив. І зараз він просто він забуксує в найпрямішому розумінні цього слова. Оце, що ми розуміємо, великий наступ можливий тільки тоді, коли добре просохне земля. І не буде оцієї трясовини, в якій все буде зависати. А це ж не тільки танки прорвуться, а за ними ж мають йти всі Б Т Р, за ними мають йти всі інші транспортні засоби, ті ж самі пікапи за ними мають йти. Вони просто там не пройдуть. От наступ може відбутися так, як він відбувався під час Харківської офензиви, і так, як він відбувався на Херсонщині, коли, ну, на Херсонщині важче, бо там вже мінні поля були суцільні, але там, де їх розмінували, де на великих швидкостях прориваються, займають нові позиції, захоплюють, прориваються знову вперед. Ми бачили ті кадри, де на цих же ж самих е, е, броньованих е, е, машинах на швидкості поза сто кілометрів робилися прориви. От це десь те, що потрібно. Тому ми знаємо єдине – це час. Час тоді, коли все висохне. Від кінця квітня, початку травня і до осені, десь колись в той час. Але якщо тепер кожне питання з наступу обговорюється на ставці Верховного Головнокомандувача, на якій сидить Буданов, він потім вертається до себе в ГУР, запрошує до себе своїх дружків, один з них Євгеній Червоненко, другий Євгеній Шевченко, і розказує їм, ділиться новинами, тому що він тріпло. А потім свого радника Гуйошвілі. Правда, вже не там, не в ГУРі, а він в нього живе вдома. Вертається туди і зустрічається з російським громадянином, який за всіма даними мав бути завербований Ф С Б Російської Федерації ще тоді, коли був, отримав російське громадянство і працював з партією «Єдина Росія», шанувальники Валуєва там великі все, і їхнього депутата Госдуми, і плюс паралельно з тим учасник ФСБшного проєкту по так званому антинаркоманії, де вони просто зачищали поле від чужих дилерів і перебирали під себе. От е, Гугашвілі в цьому працював. Так от, Буданов, який буде брати участь в ставці, живе в одному домі з Гогілашвілі. Але там навіть не треба Буданова, тому що участь в засіданні ставки бере перша Маша страни, Марія Левченко, дружина Гогілашвілі. Про що ми можемо говорити, про яку секретність? Вона ж брала участь в тому засіданні по вагнерівців, яке було злите, і інші речі. От чи є шляхи, які може це бути випусти? А далі, давайте згадаємо, безпосередньо включений Зеленським до ставки Верховного Головнокомандувача Кубраков. Олександр Кубраков, рідний племінник, причому там дуже добрі відносини. Не треба нам брехати, що вони там розірвали відносини з початку війни. Там вони всі зберігаються. З Іваном Кубраковим, його дядечко, кат білоруського народу, особа особливо наближена до Лукашенка, по суті, друг, ну, третя, мабуть, людина в ієрархії їхній, і міністр внутрішніх справ Білорусі. Про що ми говоримо? Яка може бути секретність? Секретність, чому Харківська офензива вдалася, той наступ? Тому що на ставці Залужний зміг всім переконати, що будуть наступати на Херсон. І дійсно там щось готувалося, і мінімальними силами, які тільки зміг зробити так, щоб їх... Знаєте, росіяни побачили ті сили, але вони повірили людям в оточенні Зеленського, тим, які стукали, які зливали інформацію з Банкової. Вони повірили, що Залужний готує наступ на Херсон, і вони сконцентрували зусилля там. І вони розслабилися і не повірили своїм власним розвідникам, які доказували, що напроти Балаклії створюється ударний кулак. Вони знали про це, але вони повірили Банковій. Людям Зеленського повірили російські агресори. От така штука. А тепер собі уявіть, що тепер ставка проводиться мало не щодня, і Залужного змушують бути на кожному засіданні, доповідати про кожне найменше переміщення, кожен план. Коли ворог мало не в режимі прямого ефіру знає все, я не дуже вірю в реальність нормальної наступальної операції. Вона може бути тільки тоді, коли ми сконцентруємо дуже багато зброї і сильними великими жертвами, без фактора несподіванки. Почнемо наступати на ділянці, на якій ворог буде спеціально до цього готуватися. От ми маємо зрозуміти ціна безвідповідальності. От така вона є. А далі, ну от уявимо, ми, на превеликий жаль, за таких умов будемо мати чітко можливість на один серйозний наступ. Ми досі не знаємо, це може бути наступ на прямо в Мелітополь і розрив російського групування, тому що до Мелітополя це найвужче місце. До Мелітополя реально близько від нашого фронту, реально близько. Порядка вісімдесят кілометрів, а там далі все. Там далі Лиман, там одна дорога, остання дорога на південній околиці Мелітополя, об'їзна, це є ота основна траса на Маріуполь. І коли ви перериваєте ту дорогу, ви повністю розриваєте все угруповання. Мелітополь не треба входити. Мелітополь треба просто відсікти. І після того там починається якесь руйнування. Можливий такий варіант? Можливо, а там неймовірно укріплені, зроблені, там укріпрайон неймовірно потужний. Як його проривати, я не знаю. Другий можливий момент – це наступ по напрямку Василівка, паралельно з Дніпром, вздовж Енергодару, з заходом в Херсонську область і вздовж берега вихід до Криму. Найкоротший вихід до Каховки, до Нової Каховки, з Нової Каховки там дуже близько, реально до, до заходу в Крим, до Армянська. Можливий такий варіант, можливо, він руйнує, він створює, підважує Крим, він створює дуже серйозні проблеми. Третій можливий напрямок – це напрямок е- через Кремінну, ламання, зараз там наступальна операція ворога досить сильна, вони дуже сильно тиснуть бік Лиману, але ламання ворога в районі Кремінної або Сватового і прорив на Айдар, і аж до російського кордону до Щастя, і прямий тиск на Луганськ, який дуже серйозно підважить. Для них це буде дуже серйозна проблема. Це теж може бути дуже серйозна наступальна операція. От ми маємо три варіанти. Я не знаю, яка буде обрана, яка спрацює, але жодна з цих операцій не дає завершення війни. Вона ставить Росію в складну ситуацію, дуже складну, і військову, і внутрішньополітичну. Але не більше. Хто сказав, що після того буде завершення війни? Після того ми матимемо певне виснаження, нам треба буде підтягувати тили. Ми на місяць, два, три зупинимо наступальні операції, ми будемо формувати нову лінію оборони, яка протривається, можливо, ще кілька років. Тобто ми насправді, ну, в ліпшому випадку, ми звільнимо південь по Мелітопольський напрямок. Навіть, ну, можливо, по Бердянськ туди. Максимум це Бердянськ, це максимум, на що можна прорватися таким наступом. Далі до Маріуполя, на жаль, в Донецьку область захід, південь Донецької області, ну, поки що виглядає дуже нереалістично. Так, ми дуже серйозно будемо тиснути на Крим. Але знову це, це зовсім не гарантія, що це буде результат. Тобто, насправді, війна не закінчиться цим наступом. Це хіба би цей наступ спровокував якісь внутрішні протиріччя в Москві, коли б зрозуміло, що треба позбуватися Путіна і реально б зуміли його знищити. Свої. Але чи це відбудеться чи ні, знаєте, від нас тут залежить дуже мало. І от ми маємо готуватися до того, що ця війна може тривати ще дуже довго. Вона може обірватися раптом, особливо якщо в Москві щось відбудеться. Вона може тривати і три, і чотири роки. А далі, а далі вже все. От ми втратили дві країни вже союзників. Словенія зайняла відверто проросійську антиукраїнську позицію. Різко, Новий рік, вибори, наш посол попрацював. Там Таран, колишній міністр оборони. Постать одіозна, попрацював так, що Словенія тепер повторює російські наративи. Так вона не вийшла формально з підтримки України, але вона говорить про те, як треба зараз сідати за стіл переговорів, мир, все, кінчайте стріляти, сісти посередині і просто перестати стріляти. Це заява і прем'єр-міністра, і міністра закордонних справ Республіки Словенія, і Швейцарія, там нас посол Венедіктова прийняла протиукраїнську позицію не тільки по озброєннях, а прийняла позицію, що треба закінчувати з війною виключно терміновими переговорами. Щось подібне починають говорити в С Ш А. Знаєте, від війни не втомилися. Всі розуміють, наскільки важливо перемогти Росію. Втомилися від союзництва.
Вони хочуть отримати від України добрі сигнали з середини. Ну, у нас, слухайте, у нас такі сигнали, а якщо ще зараз сорок два десять буде прийнятий, де якщо ще й не будуть враховані ті зміни, яких добиваються в самому профільному комітеті, щоб викинути звідти найбільш провокативні речі, то я боюся, що в якийсь момент нам просто скажуть: знаєте, хлопці, війна закінчується у вас не перемогою, війна закінчується за столом переговорів, як і хотів Зеленський, до речі. І отам, де ви зараз стоїте, отам і пройде лінія Нової Кореї. От щоб цим не запахло, тому що насправді нам можуть безкінечно допомагати, але залежно від того, хто будемо ми.
Ну, Південній Кореї досі допомагають, зрештою.
Ну так, тільки, напевне, що тоді, коли пробудовували ту демаркаційну лінію, демаркаційну лінію, то, мабуть, думали, що вона не навічно.
Очевидно. <clears throat> Тому і була демаркаційна лінія. <clears throat> Отже, пан Тарас, я вам дякую за цю розмову. Були дуже несподівані висновки, особливо наприкінці. Це був Тарас Чорновіл, політичний оглядач, якому я дякую за цю розмову. Якщо вам була вона цікава, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео, підписатись на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу «Свіжої історії». І, звичайно, за можливості підтримати канал донатами та на Patreoni. І все буде Україна. Дякую.